І всім привіт, з вами я, містер Деніс. Сьогодні я вам покажу, як зробити стойку в Please Donate. Ми спершу беремо, заходимо в Google і пишемо каталог Roblox. Ми воно зразу тут. Потім заходимо на першу страницю. Далі ми беремо третю кнопку. Третю. Не забуваємо. Ми заходимо на третю кнопку. Далі нас ось сюди перекидує. На наші плейси. Далі ми беремо от сюди, нажимаємо. Далі ми гортаємо до кнопочки Passes, Pass, Pass, тип. Ось Game Pass наш буде. І отут ми, тип, ось робимо свої геймпаси. Ми нажимаємо на синю кнопочку таку. Вибираємо ціну. От тут щось, ну тут не обов'язково писати щось. Тип ми там вибрали 10. 10. Ні, ні, давайте 7. 7. Так, далі ми тако зробили. Да? Тільки він тепер не особистий. Тип. Його треба ще раз зайти на нього отак. Нажати на другу кнопку, підтвердити, теж нажати сімерку. І тепер він точно підтверджується. І в грі у вас буде Game Pass. Все, ми його типу опублікували. І все, він опублікований. Наш Game Pass. Все. З вами був я, містер Деніс. До нових зустрічей. Пока.